У вівторок, першого липня, російське місто Іжевськ накрила потужна бавовна. Телеграм-канали повідомляють про два вибухи на території Іжевського електромеханічного заводу «Купол», виробника російського П П О.
Сейчас опять?
А, да. А. Пиздец.
Зокрема, відомо, що цей завод спеціалізується на виробництві зенітних комплексів Тор-М два, Оса-А К М, бортової апаратури для ракет, тренажерів і Б П Л А. Росавіація запровадила тимчасові обмеження на прийом та відправлення літаків аеропорту Іжевська.
На тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей цієї ночі було ну дуже неспокійно. Ювелірна робота по росіянах в тимчасово окупованому Донецьку. Там дуже жирно, повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Коваленко. Деякі телеграм-канали стверджують, що палає штаб восьмої загальновійськової армії Зе Ес Ер Еф. Підконтрольні угрупування Де Ен Ер ЗМІ повідомляють про приліт у районі будівлі Донецького інституту кольорових металів. За даними російського інформагентства ТАСС, загинув щонайменше один чоловік, ще двоє поранені. Також яскраво та гучно було і в тимчасово окупованому Луганську. Там пролунали вибухи, видно пожежу, інформують місцеві пабліки. Раніше окупаційна влада заявляла про роботу Пе Пе О. Контрабандисти намагалися провести швейцарські годинники та коштовні прикраси на понад дванадцять мільйонів гривень через Волинську митницю. З метою ухилення від сплати митних платежів вони приховували ювелірні прикраси в салоні автобуса та особистих речах. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки Волинської області. Завозили контрабанду на митну територію України через міжнародний пункт пропуску Волинської митниці. Відправляли товар з Варшави. Надалі контрабанду продавали на території України за готівку або криптовалюту, без сплати податків до державного бюджету. Тепер контрабандистів судитимуть.
Ес Бе У затримала у Дніпрі агента російської воєнної розвідки, який здавав координати ворогу для атак по критичній інфраструктурі України. За даними слідства, коригуванням вогню займався монтажник будівельної компанії. Використовуючи своє службове становище, він збирав дані про підприємства, які забезпечують світлом Дніпро і Запоріжжя. У поле зору окупантів чоловік потрапив, коли намагався придбати в інтернеті фальшиві документи для виїзду за кордон під виглядом іноземця. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Ніч на перше липня у Запоріжжі була складною. Один із районів міста зазнав атаки дронами-шахедами. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. За словами голови ОВА, російські окупаційні війська завдали чотирьох ударів по Запоріжжю та Запорізькому району. Внаслідок обстрілу загорілося одне з місцевих підприємств, також пошкоджені приватні будинки. На щастя, минулося без постраждалих. Загалом пошкоджено двадцять приватних будинків та шість багатоповерхівок. Нині на місці атаки працюють комунальники та соцслужби.